Привіт! Ми знаходимося в офісі громадської організації «Аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН». А мене звати Mykola Orlov. Ми хочемо запропонувати вам долучитися до нашого проекту, який ми назвали «Офіс народного адвоката». Це не зовсім і не чисто адвоксі проект. Це проект, який у нас народився із нашої діяльності. А наша діяльність полягає в тому, що рік тому, в березні 2012 року, ми започаткували свою власну газету, засновником якої стала громадська організація, а також портал, який починався як міський, а нині він уже включає в себе набагато ширшу аудиторію. Так от, журналістська діяльність, яка здійснюється нас силами наших волонтерів, громадських кореспондентів, вона переросла вже дещо себе. Люди почали звертатися до нас за допомогою різною, різноплановою. Комусь по комунальних питаннях допомогти, комусь по питаннях, які стосуються бродячих собак в місті, або негараздів, які пов'язані із забрудненням міста, спам-реклами, яка клеїться в невстановлених місцях. Для того, щоб кваліфіковано відповідати на ці запитання, допомагати вирішувати ці проблемні питання, потрібні ресурси, які би можна було якісніше, ефективніше направляти на вирішення цих проблем. Чому Офіс народного адвоката? Тому що у нас досі існує наша газета, яка могла би виходити в форматі спецвипусків. Один із випусків присвячений, як отримати субсидію, або що робити, коли вам відмовили субсидії. Другий випуск міг би бути на рахунок, як себе вести, коли вас зупинив працівник ДАІ, або якісь є питання працівників міліції, які вас зупинили, і так далі, в залежності від того, які надходять запити від людей, які звертаються до нас в офіс ЗЕОН. Нам для цього потрібно небагато. Для цього нам потрібна людина, яка постійно була б на зв'язку через будь-які способи зв'язку. У нас є міський скайп-чат, у нас є електронна форма звернення до нас, у нас є офіс, куди можна звернутися, телефонний зв'язок, але потрібна людина, яка постійно буде на зв'язку. Нам потрібні консультації юристів, тому що ситуації бувають різні, і на них відповідь дати може кваліфікований юрист краще і швидше, ніж до цього шукати відповідь самим. Ну, крім того, потрібні ресурси для того, щоб випускати ці спецвипуски, для того, щоб приїхати на місце подій, для того, щоб подивитися, сфотографувати, зазняти. Ми шукаємо ці ресурси. Деякими ресурсами володіємо. Деякі грантові кошти у нас були, які допомогли нам з технікою для журналістської роботи. Ми будемо дуже вдячні, і кожен, хто долучиться до нашого проекту, хто допоможе Хто хорошим словом, а хто конкретною грошовою еквіваленті одиницею, ми всім знайдемо, що надіслати у відповідь, починаючи від власними руками зроблених листівок або інших поробок дітьми, і закінчуючи уже тими речами, які ми напрацювали. Ну, наприклад, практичний посібник з енергозбереження. Проста річ, але в побуті потрібна кожному. Маємо гарні відгуки про цю невеличку книжечку. Сподіваємось, вона буде корисна як наш знак подяки тим, хто нам допоможе. Або посібничок по громадській журналістиці, які теж ми напрацювали силами ЗОНа та авторів, які проводили тренінги по громадській журналістиці. Звичайно, також є фірмова символіка нашої організації, яка буде нагадувати вам холодними зимовими вечорами про те, як ви свого часу допомогли в дуже потрібній справі, допомогли зробити офіс народного адвоката. Сьогодні тут, в Здолбунові, 25-тисячному місті, а завтра ми зможемо свій досвід передати і на інші території, сусідам поділитися з тим, як у нас це все відбувається. Нам є багато що розповісти, що ми вже зробили, але ми можемо зробити ще набагато більше з вашою допомогою. Дякую і запрошую доєднатися до нашого проекту.